Доброго ранку, доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. На ріпачку, який ми сіяли 20 липня. Як знаєте, як ото люди кажуть, що ріпак повинен зайти в зиму в фазі 10 листків, да, в лихочворі було написано, і коренева шийка 1 см, то ми вже, як кажуть, можемо заходити в зиму. <laughs> Історія дуже така цікава. Бачите, він сизуватий. Що сизуватий, розумієте, що регулятор росту на нього вже раз були внесені. І зараз плануємо другий раз внесення з інсектицидами. Поборолися пару днів назад з соняшником, бачите, пірамідою гемели йому будуть, тому соняшнику, так що все нормально. По листках, знаєте, не хочу навіть там казати, які листки є. Є він різний. Ну, більше 10 листків — це гарантія. Вон той агроном понавирощував з хлопцями своїми. Тепер маємо <laughs> те, що маємо. Ну нічого, прижмемо, але по соняшнику, бачите, піраміда спрацювала і здохне на днях, а може раніше. Що ще можна сказати по цьому ріпаку? Не бійтеся сіяти рано. Як показує практика, не бійтеся. Та інформація, яка була в 2000-х роках, вона міняється, гібриди міняються, умови міняються вирощування. Тобто у нас зараз тут на ріпаку любу, напевно, рослину взяти, більше 10 листків, да, Жень? Так, я думаю, більше 10 листків тут по-любому. І, можливо, і 20 нарахуємо. Ось, наприклад, давайте цю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ну хай 17, якщо буде 17, то. Тобто є з чим працювати. Головне, щоб було з чим працювати. Дивіться, вже навіть гілочки пускає, бачите? Вже не той, що, а між вузлів пускає гілочку, ось воно. Одну, другу, третю. Тобто, як на мене, треба сіяти ріпак рано. Так що запрошуємо до співпраці, до агросупроводу, колеги. Надію, що ми якось розуміємо, як його вирощувати. Успіхів вам!